Щоб навели порядок в домах, в домах багатоетажних, щоб навели порядок, бо це щось ужас. ЖЕКи абсолютно нічого не роблять. І розвалюється все. Треба просто дивитися, раніше цього не було. Раніше все якось робилося, і ремонти робились, і то, і платили ми набагато менше, як зараз. А зараз гроші кругом деруть, і ніхто нічого не робить.
Дорогі трохи медикаменти. Так як я пенсіонер, то мені це болить. Ну, харчі дорогі.
Просто покращити життєвий рівень рівнян, тому що зараз і комунальні такі дорогі, і зарплати не підвищуються, люди просто всі розочаровані. Економіка у нас просто ужасна. Виживати неможливо.
Тростянком трошки, ну, погано працює. Дуже багато недавно бачив сміття в дворах Рівного. Тобто повні баки і плюс на, на, на землі валяється, дуже смердить.
Гаряча вода мене волнує тим, що неправильно встановлена норма. Ви розумієте, якщо у вас немає лічильника, вам встановлять три куба і нуль шість сотих, ще нуль шість сотих куба води на одне, на одного чоловіка. Це на сьогоднішня ціна, ціна це сто п'ятдесят гривень. Коли на одну душу газу теж три куба, то ви ж не рівняйте газ до води. Газ – це легколетуче средство, воно швидко уходить. А вода ж ви ж не будете безцеремонно. Я вважаю, що ця норма завишена, от, і нема справедливості по наших цінах.